Доброго дня! Я завідувач сектору архітектури та містобудування Ічнянської міської ради Марковський Сергій. Хочу поінформувати всіх про порядок встановлення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Тимчасова споруда торгівельного призначення – це одноповерхова споруда, що виготовляється з полегшених конструкцій і встановлюється тимчасово, без влаштування фундаменту, має закрите приміщення для тимчасового перебування людей і по зовнішньому контуру має площу до 30 метрів квадратних. Встановлення тимчасових споруд регулюється Законом України про регулювання містобудівної діяльності та наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 21 жовтня 2011 року номер 244 про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Підставою для розміщення тимчасової споруди є паспорт прив'язки. Причому, наголошую, неважливо, чи перебуває земельна ділянка в приватній власності, чи ділянка в оренді або постійному користуванні, для розміщення тимчасової споруди і здійснення підприємницької діяльності заявник повинен отримати паспорт прив'язки тимчасової споруди. Замовник, який має намір встановити тимчасову споруду, звертається до міської ради із заявою у довільній формі про можливість розміщення такої споруди. До заяви додаються графічні матеріали із зазначенням бажаного місця розташування споруди, виконані замовником у довільній формі на топографічно-геодезичній основі масштабу 1 до 500, з кресленням контурів тимчасової споруди та з прив'язкою до місцевості, а також реквізити замовника. Виконавчий орган міської ради визначає відповідність намірів щодо місця розташування тимчасової споруди містобудівній документації на місцевому рівні. Інформує замовника про можливість встановлення тимчасової споруди або надає аргументовану відмову. В разі погодження місця розташування споруди замовник звертається до органу з питань містобудування та архітектури із додатковою заявою щодо оформлення паспорта прив'язки, до якого додає схему розміщення тимчасової споруди, ескіз фасадів у кольорі масштабу 1 до 500, які виготовляє суб'єкт господарювання, який має у своєму складі архітектора з відповідним кваліфікаційним сертифікатом. Паспорт прив'язки надається органам з питань містобудування та архітектури протягом 10 робочих днів від дня подання зазначеної заяви. Наголошуємо, що розміщення тимчасової споруди без оформлення паспорту прив'язки заборонено і така споруда підлягає демонтажу. Дякуємо за увагу.